Моя етажерка стоїть, ніхто по ній ще не полазив, ніхто нічого не скинув. Там у мене магнолія за нею, он де виглядує, і вона згоріла, розумієте? Зараз немає такої температури, і вон, а вам не видно. За оцим ящиком, за шухлядкою оцією там магнолія. І вона все одно згоріла. <clears throat> Все-таки, ой, зачепилася травка. Все-таки він пропав. І тут він давав, дитинку давав. Ось вона. Все, немає дитинки. Відріжу сьогодні. Пеньок залишу. Може, щось прокинеться. Тут я бачу, ще тримаються листочки, значить, він тут ще живий. А може і ні, тут також тримаються. Буду починати різати звідсіля. Отак буду йти, йти, йти. Де живе, там залишу. Дощик. Дощ був. Гарний дощ. Я дивлюся, він гарненько так промочив. Зараз я навіть подивлюся на яку. Ну, ось уже десять сантиметрів. І все мокро. Ой, то я маю надію, може, на рискаль на оцей залізний, залізну частину. Якби, якби то було б добре. Ще зелений садочок, але вже жовтіє, гінкго білоба ось уже жовтіє. Гранатик уже геть. Гранати треба зрізати. Ой, я казала три чи чотири, а там, а там три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Вони маленькі цього року в мене. Та ще й потріскали ось нещодавно. Трояндочка ще буде відкриватися. Ось з'їхала моя драбинка моя з'їхала. Ой, так добре, що дощ прийшов. Не холодно, скажу я вам. Навіть ось тут, гляньте. Ось сюди також Сантоліно поставила, бачите, не йде. І в воді не йде. Хтось поставить у воду патичок і в нього бігом все наростає. <laughs> Це, це не про мене. Доброго ранку. Доброго здоров'я.